Вітаю всіх! Відео перегляд будинка село Лісники, закрите котеджне містечко на 26 будинків. Сам будинок іде 170 метрів з терасами. Без тераси чиста площа самого будинка 145 метрів. В будинку є 4 окремі кімнати, всі комунікації заведені, є септик з переливом, свердловина, вода, газ. Це тамбур, ми війшли, зліва місце під шафу, тут іде санвузол на першому поверсі, котельня пральня з газом, кімната і вітальне місце під газ, вихід на терасу і кухня. Другий поверх. В другому поверсі перша спальня, яка досить об'ємна. Тут такий закритий балкон, можна зимовий сад зробити. Це санвузол, перепрошую, це гардеробна. І ще дві кімнати будуть з виходом на задній двір на терасу. На другому поверсі, нагадаю, три спальні, один санвузол, одна гардеробна. І такий закритий балкон. І така ось тераса. Ділянка 7 соток. В описі є ціна. Телефон контактний, є всі меседжери. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного дня!